Ой, кайф. Ти що, сказка?
Як вам така фіча в 22-му році? Мені кажеться, такого ще ніхто до цього не придумував. БМВісти кажуть, за скільки ти заряджаєшся? За 5 минут. Всіх, кого катав, у всіх фуфайка завертається. Я вже привик, але в цілому. Я же офигел, она стоит, как будто бы заправить обычную машину. Друзі, всім привіт! Ви на каналі NESTCAR, я таки залишився Максом. І сьогодні ми будемо розповідати про ці дві чудові Tesla Model 3. Тостер, електровафельниця, де ти на ній максимум 100 км проїдеш. А где мені заряджатися? Виглядить галімо, нема зазорів, рипить все в салоні. Це все те, що ви точно чули про цю машину. Я також це чув, перевірив на практиці, і сьогодні ми в відео поговоримо про це. Що з цього правда, а що ні. А можливо, в цій машині є якісь і плюси? Починаємо з найцікавішого і найважливішого, що зараз цікавить кожного, хто взагалі питається зв'язати себе з Теслою чи з електромобілем. Ціни. Скільки коштують вони тут, скільки коштує її пригнати, чому так впали в ціні і що взагалі їх чекає в майбутньому.
Right around with that. Catch me flicking ashes, thumping funky at your traffic light. Tipping out my bottle, all in honor of my dead. Swear these want no drama on my mama, on your head.
Конкретно ці дві машини, які ви бачите перед собою, це Tesla Model 3, яких на ринку зараз дуже багато. Я думаю, понад 2000, і там їх кожен день додається. Якось одного разу я зайшов на авторія і побачив, що за день додалося 100 машин. Думаю, ця тенденція і продовжується, тому що на них нульове розмитнення і їх багато сюди привозять. Такі машини можна пригнати з Америки, з Європи або купити тут. Я для себе завжди вибирав пригон, тому що це дешевше. Але зараз, оскільки цих машин дуже багато, я думаю, що її можна вигідно купити і вже тут. Такі машини, як моя, стартують десь від 19 до 25 тисяч. Такі ж машини стартують десь від 21 і до 28. Конкретно на даний момент приблизно такі ж цінові категорії і на пригон. Да, звісно, може пофартити і привезти цю машину, наприклад, за 15, а цю там за 21, 20. Таке є, і це правда буває. Але тут залежить від того, на який удар ви готові, на що не готові, і тому ця ціна дуже сильно коливається. Tesla Model 3 є три модифікації.
Перша модифікація — це з 18 по 20 рік, друга з 21 по 23 і остання, сама нова, з 24 по теперішній час. Це у нас машина 19 року першої генерації, а це машина другої генерації, яка випущена в 22 році. Mid-Range, Long Range, Long Range Dual Motor і Long Range Dual Motor Performance. Це у нас дорестайлінговий Long Range Dual Motor Performance. Ця, на якій я сиджу, просто Long Range Dual Motor Restyle. Ще півроку тому ця машина мені вийшла 27 тисяч доларів. Зараз її важко продати навіть за 25. Чого так? Перше, на ринку багато нових електромобілів. Думаю, багато хто бачив, що вийшли нові Xiaomi, наприклад, чи Volkswagen. Ну, одним словом, дуже багато конкуренції в світі електромобілів. Друге, це те, що цих електромобілів стало набагато більше в Україні, тому пропозиція виросла, а попит не сильно піднявся. Як правило, на ті Тесли, які не перформанс, ставлять або 18, або 19 диски. Це стандартні 18 диски Тесли без ковпаків. На перформансовській версії стоять 20 диски і там стоять спортивні супорта, тобто вона тормозить краще, ніж ця. У дорестайлінгових моделях вся окантовка машини в хромі. Як ви бачите, тут, на зеркалах, камера, вони хромовані. Я так розумію, що користувачам Tesla це не подобалось, і з 2021 року всі Model 3 вже йдуть з антихромом. Тобто всі ці ручки, вони чорні, неважливо, якого кольору машина, біла, чорна, сіра, всі чорні. У дорестайлінгових моделях всі фари йдуть не лінзовані, на рестайлових вже з лінзою. Хоча в нових Tesla Model Y, які вийшли 23-го року, фари знову не лінзовані. Чого Tesla повернулася до такого варіанту, я чесно не знаю, але це факт. Також і в салоні Tesla зазнала деяких змін. Ну, по моїй важко замітити, бо в мене білий салон, а там чорний, вони між собою взагалі різні, це очевидно. Але ось, наприклад, центральна консоль у мене глянцева, вона царапається, мурзається швидко. На відміну від рестайлінгової моделі, там уже консоль інша, вона такий метал, дерево, який не так сильно маститься, і, як на мене, він виглядить дорого багато в порівнянні з оцим. Салон. Тут кожзам салон, він називається екошкіра, і він дуже м'який. Я не знаю, як ці машини проїжджають там свої 500-300 тисяч кілометрів, бо я на таких ще не їздив. Але в цілому всі, які я бачив, там до сотки, в них гарний салон. Чорний, взагалі не маркий, і, ну, за ним взагалі ніякого догляду особливого не потрібно. Просто там їздить на мойку раз-два рази в місяць. Ну, на мойку нормально, не на самообслугу. У мене білий салон в машині, тут далі подивитись, який він білосніжний і красивий. І він прям реально білосніжний. Ну, я хотів іменно білосніжний салон. Він класний, але він маркий, ясно, і потребує більшого догляду. Tesla постійно намагається покращувати свої машини. Я не знаю, чи вони так говорять, але це те, що відчуваю я як користувач. Наприклад, в цій рестайлінговій машині вже отут стоїть теплонасос, який впливає на дальність ходу. Батареї однакові в цих машинах, ну майже близькі до однакових. Але ця машина їде далі за рахунок того, що вся клімат-система працює з окремого механізму, а саме теплового насоса. В порівнянні зі звичайним авто, в якого двері з рамками, в Теслі безрамочні двері, тому тут погана шумоізоляція. І це правда, я з цим погоджуюсь. Але Tesla як змогла цю ситуацію виправила, і в нових моделях з 2021 року спереду тут стоять двойні стеклопакети, замість одинарних, як в моїй машині.
До 21-го року машини йдуть без підігріву руля. А з 21-го в них вже є підігрів руля, з 22-го вже навіть є підігрів дворників, і також в кліматі є режим Biohazard. Це означає, що коли, наприклад, як пам'ятаєте, в Києві недавно були так звані дощі з піски Сахари, то ця машина фільтрує всі ті піски і в салон подає чисте повітря. В моїй машині цього ще немає. В моїй машині багажник треба відкривати і закривати ручками. Тобто береш, тянеш, закриваєш. Але Tesla це виправила з плином часу, і тепер цей багажник може відкриватися сам. Вау. Як вам така фіча в 22-му році? Мені кажеться, такого ще ніхто до цього не придумував. Мінуси. Всі дуже люблять говорити про Теслу, яка вона погана. Давайте поговоримо про ті самі аспекти, про які говорять. Перше — це шумка. І за те, що тут нема рамок, шумка, як кажуть, погана. Я згоден, коли їхати 180-200, шумки нема, ти їдеш, що в кабріолеті. Але в звичайному міському темпі, ну, звичайна машина, вона не преміум класу, і шумка, ясно, не преміум класу, але в цілому більш ніж достатньо. Мене цей пункт влаштовує повністю. Вона дуже швидко сідає, і ти на ній нікуди не заїдеш. Ця рестайлінгова машина на 82 кВт, моя на 75. В звичайному міському темпі ця машина використовує десь 15 кВт, 15-17 кВт на 100 км. Моя десь так само, 16-18. Тобто ми можемо порахувати, що 400, що ця машина має проїжджати. І це так і є. Це в умовах, що на дворі така тепла температура, включений клімат. Ну, коротше, ти собі ні в чому не відмовляєш. Але зимою ця цифра десь менша, реально менша, десь 250 і ця 300. Ходить така інфа, слухи, міфи, не знаю, страхи, що, мол, де ти будеш заряджатись. Ну, зарядок в Києві багато насправді. Дві ключових фірми, три давайте, якими я користуюсь, це EcoFactor, Eva Chargers і Toka. Це такі самі популярні три бренди, які є майже скрізь. От в мене під домом, наприклад, 4 станції приблизно. Всі вони в пішій доступності 5-15 хвилин. Зараз я чув таке, що Епіцентр, ну, мережа магазинів Епіцентр, також будує свої зарядні станції. Тобто станцій буде більше. І це логічно, бо машин стало набагато більше, тому і станцій буде більше. Тобі потрібно там йти іноді до зарядки, забирати її з зарядки, не хочеться в дощ, ще щось. Тобто потрібно більше планувати свої маршрути, бо ти не скрізь в місті є швидкі зарядки, це так. Але це не проблема і це нюанс, з який можна виправити, я вважаю. Тому я ж кажу, я люблю цю машину, люблю за те, як вона стелить, за те, що вона доволі комфортна, тут м'які сидіння, за те, що вона дешевша, вона непогано виглядає. Я не скажу, що я в захваті від її зовнішнього вигляду, вона виглядає непогано доволі. Вона технологічна, бляха, яка ж вона зручна. Ну, я не знаю, мені в моєму молодому доволі віці, мені здається, що це все, що мені треба від машини. Плюс вона недорога, і вона їде 3,5 секунди до сотні. Всіх, кого катав, у всіх фуфайка завертається. Я вже привик, але в цілому Ну, багато хто говорить про зарядку. Я не знаю, для когось це правда, я, наприклад, це не сприймаю. Я бачив такі відео, де БМВісти кажуть, за скільки ти заряджаєшся? За 5 минут. Дивіться, ця машина приймає бистру і повільну зарядку. Бистра зарядка дорожча, але цю машину від 0 до 80% можна зарядити за 30-40 хвилин. Це багато. Коли ви заїжджаєте на заправку, поки з'їсте хот-дог, сходите в туалет, поп'єте чаю, все, машина заряджена, можна їхати. Але я згоден, що на дальняк на цій машині їхати не дуже зручно, на ДВЗ зручніше. Також люди часто кажуть, що в Теслі погана зборка, все скрипить, рипить. Чи згоден я, що вона скрипить? Скрипить. Слухайте. Думаю, що найцікавіше, що я можу розказати про цю машину, це те, як взагалі вона відчувається, який користувацький досвід у неї. От я вам скажу чисто свою думку, а ви вже для себе зробите висновок, вам така думка підходить, чи ви іншої думки. Я люблю ці машини, насправді. Я їздив не на багатьох машинах, ну, доволі не на багатьох. У мене були Audi A4, A5, їздив на різних BMW. Це краща машина, на якій я їздив. Чого? Тому що вона проста і в ній є все, що треба для звичайного користування. Фішка, яку я просто обожнюю в цій машині, і від якої я вже не знаю, як відмовитись, це те, що управління відбувається одною педаллю. За рахунок того, що в цій машині є рекуперація, це, грубо кажучи, відновлення енергії. Коли ви пускаєте педаль газа, машина забирає з колодок енергію і дає її назад в батарею, таким чином підзаряджаючи її. Це впливає на розхід, але в першу чергу це впливає на комфорт, тому що не потрібно тормозити взагалі. На світлофорах, якщо ти стоїш, ти просто пускаєш ці педалі, машина тримає сама ручний тормоз. Нажав педаль, поїхала. І так скрізь. Під горки, з горку. Коли ти просто їдеш, тримаєш ногу на газу, пускаєш, вона сама притормажує. Тобто це ультракомфортно, бо ти завжди управляєш одною ногою. Ну, а якщо взагалі впаду даже крутить руля, просто включаєте автопілот, все, вона їде далі сама, полоси регулює, вона бачить машини спереду, ззаду, вон видно на екрані з нової обнови, що вона навіть бачить машини, які вмикають поворот. Тобто машина тормозить, вона бачить це. Якщо сусідська машина тормозить, якщо вона вмикає поворот, вона теж бачить. Ось дивіться, може зараз нас буде Меган обганять, і вона побачить. Меган просто тормозить, і ви бачите на екрані, що от вона бачить, що він тормозить. Тобто от їдете до батьків на дальняк, там, да, ви собі включили автопілот 100 км на годину і їдете. Ну, не бачу мінусів насправді. Дуже зручно і просто, що головне. Всі лякаються і думають, що ця машина супер сложна, тому що вона технологічна. Да, вона технологічна, в ній багато приколів, але бляха, я кажу, вона проста. Один раз привикаєш до цього і все, ти вже не можеш від цього відмовитись.
Thing. Just trust your intuition, it will guide you in your mission. You'll be better than you ever been.
All that pain in the brain will make you feel. All that pain in the brain will make you feel. All that pain in the brain will make you feel. All that pain in the brain.
У мене машина перформанс, яка стелить 3,5 секунди, там 3,2, 3,5 до сотні. Але при цьому вона рулиться за рахунок того, що вага на цій машині розподілена однаково. Батареї внизу, вона важка спереду, ззаду, нема перегрузу. Ні для кого не секрет, що на будь-якій ДВСній машині потрібно обслуговування. Там заміняти масло, фільтра, свічки. Тут цього немає. От дивіться, на моїй машині 70 тисяч 50 кілометрів. Прийшов час для першого ТО. Я його вже запланував, його треба зробити. Що туди входить? Треба поміняти масло в обох моторах, редукторах і поміняти фільтра салона, повітряний. Це коштує 6 тисяч гривень. Отак, 6 тисяч гривень раз в 70 тисяч кілометрів. Це все обслуговування. Ну, я не знаю. Сказка? Сказка. Мої емоції і любов до цього авто, я надіюсь, ви вже відчули. Тому було вирішено знайти двох незнайомих нам людей, спитати в них, що вони взагалі думають про цю машину, і трошки їх покатати. Тому далі їхні враження і емоції можете подивитись. Вона не така дорога, така машина ще 20 тисяч стоїть.
Да ну.
Да?
20 косарей.
Собі.
Это, то есть у вас купня 20 тысяч стоит или вообще, в принципе?
Чи як вам? Оп? Так, чисто візуально.
Ну, вообще, эта машина моей несбыточной мечты, наверное.
Надо починати, ти готовий?
Ой, кайф. Ты шо, сказка? Бля.
Раз, два, три.
Вау. <laughs> Аж бабочки в животе, вау. <laughs> Ну, это космический уровень, я не знаю. Прям, бля. <laughs> А если автопилот врубить, оно так действительно будет работать, как в рекламе? Как я понимаю, круиз-контроль есть, все есть.
Дивися, я включаю поворот просто правий.
Круто. <laughs>
Дальше вона сама.
Да.
Готовий?
Да? <laughs> О,
Не знаю даже, как описать, оно прям как будто давление поднимается, оно вообще так необычно прикольно.
<laughs> круто. Это во-первых. Во-вторых, прям перехватывает дух. Ну, она просто от скорости. Даже вроде как ожидаешь, но не ожидаешь, что настолько будет быстро. В принципе, классно. Да.
Ще трохи про зарядки. Як вчора заявив мені наш оператор, та я думал, а зарядка на Теслу стоит 50-100 гривен, а оказывается, она стоит больше. Я же офигел, она стоит, как будто бы заправить обычную машину. Заправить обычную машину, полный бак, стоит 100 доларів. А цю машину зарядить до повного стоїть 500-700 гривень на повільній зарядці і тисячу півтори на швидкій. Ну, як мені здається, різниця є. І при тому, що ми можемо зробити так, щоб цю машину можна було заправити там за 100-200 гривень, але для цього треба своя розетка. Наші батьки живуть за містом, у них свій будинок, у них є гараж. От я приїжджаю до них, це 100 кілометрів від Києва, ставлю машину на ніч в гараж, вона заряджається і там за світло це виходить 150-200 гривень. Це без нічного тарифу. З нічним тарифом 100.
От уявіть, що ви живете десь, у вас є підземний паркінг, чи десь є гараж в Києві, чи ви живете на низьких поверхах, чи можете десь зробити собі зарядку. Тобто ви їздите на тачці і в місяць тратите на бензин 500 гривень. Ну, це типу два рази поїсти за день, а то й один. Тому це круто, якщо є така можливість. Взагалі я радив би розглядати людям машину для себе, Теслу, в разі, якщо у вас є отаке місце. Бо заряджатися на зарядках, ну, типу, не знаю, комусь подобається, комусь ні. І так, ми на зарядній станції. Чого ми тут? Показати, як швидко можна зарядити Теслу на швидкісній зарядці. Ця машина, повторюсь, на 82 кВт батарея. Станція позаду мене видає 150 кВт на годину. Тобто, по логіці, за 30 хвилин має зарядитись машина до повного. Провіримо, чи це так. Для того, щоб заряджати машину з Америки в Україні, нам потрібні перехідники. Для повільної зарядки ми використовуємо перехідник Type 1 або J1772, який заряджає 7-9 кВт на годину. Тобто машина на 80 кВт, около 10 годин він заряджає. Для швидкої зарядки ми використовуємо CCS Combo 2 перехідник. Цей перехідник може витримувати до 250 кВт на годину, але в Україні таких станцій ще нема, максимально десь около 200 на Porsche. Зараз позаду мене зарядка, яка видає 150 кВт на годину. І ми будемо тестувати цей перехідник. Отак, власне, цей процес відбувається. Берете шланг, вставляєте сюди перехідник, машину клац, все, загорілося синім, значить, машина готова приймати заряд. Заходимо в приложення, нажимаємо кнопку «Підключити», охапку дров і плов готов. Так, головне питання, скільки ж ми потратили времени і грошей на те, щоб зарядитися? По ощущениям, ми десь сиділи минут 30-40, да? І ми приїхали, у нас було 25% приблизно, це було 140 км, зараз у нас 514, що 94%. Тобто, блін, посчитайте самі, 70% ми зарядили. І потратили на це 750 гривень. Ну от машина показує 514 кілометрів. Включимо енергію, потреблення. О, ну, ми стелили весь день, 192 розход. Насправді ми зараз проїдемося в спокійному режимі, і буде видно, що розход буде 16 кіл, 100, ну, 160, тобто 16 кВт. І в такому режимі ця машина проїде свої 450 заявлених. Тому, не знаю, мені кажеться, що це недорого. Але ми зараз їдемо з кліматиком, з кайфом, нічого собі не відказуємо, балдіємо, знімаємо на кінокамерки всі процеси. Що таке управління з телефону? Взагалі, я майже нічого в їзді не роблю, тому що коли підходиш до машини з телефоном в кармані, вона просто відкривається. Відкрив, сів, поїхав. Приїхав, просто пішов, вона закрилась. Але можна закривати і відкривати її з телефону. Все, замочок клац, машина закрилась. Клімат при цьому працює. Тобто зранку проснулись, на дворі жарко, хочете охолодити машину, зайшли сюди в клімат, оп, я виключив. Зайшли, ось клімат.
Налаштували собі, куди щоб дуло, яка температура. На зиму є розморозка машини. Camp mode – це щоб вона підтримувала постійну температуру. Dog mode – це коли тварина в машині, ви ставите одну температуру, і машина цю температуру для тваринки підтримує. І коли люди якісь бачать, що у вас сидить тварина в машині одна, щоб вони не переживали, на екран виводиться надпис: "В машині сидить тварина, температура в салоні 20 градусів. Не переживайте, з нею все ок". Моя машина ще, оскільки обладнана повним автопілотом, типу може доїхати з точки А в точку Б, вона може рухатись вперед-назад без участі водія. Для чого це потрібно? Ви, наприклад, стали на парковці з великими пакетами, і вам незручно в неї сідати. Ви встали, назад виїхали, сіли і поїхали. Хочу подякувати всім, хто додивився відео до цього моменту. Також попрошу вас поставити лайк, колокольчик, підписатися на наш канал і по можливості розказати друзям про це відео, якщо воно вам дійсно сподобалось. Всім гарного дня!